Люди прийшли подивитися, як працює військова частина, поговорити з працівниками внутрішніх військ, переконати їх не виконувати злочинні накази, якщо такі будуть. Сьогодні зранку я прийшов погрітися сюди біля бочки, поговорити так само з людьми, поспілкуватися, подивитися, як працює наша міліція. Зранку було трошки менше людей, десь близько п'ятдесяти, тут вже зараз, мабуть, десь більше ста чоловік. От, кількість людей збільшується, люди вже самі привезли дрова, привезли дощовики, привозять харчування різне, гарячий чай, ну тобто повна самоорганізація, так як мало би бути. От, е, мирно спілкуємося з працівниками міліції, якщо вони сюди приходять. Але міліція виконує свою роботу, вони тут е, займаються тим, що там супроводжують різний автотранспорт, мабуть, спеціальний. Тобто все своїм чередом, все так, як має бути, а люди контролюють, чи правду сказав вчора начальник військової, я так розумію, мабуть, частини про те, що наказу їхати до Києва немає.
Нехай вони бояться нас. Чому ми маємо їх боятися? Ми в себе вдома, на своїй землі. Чому ми маємо їх боятися? А то, що вони там попридумували якісь закони, які їм, які їм вигідні, то хай це буде їм бідою, а не нам.
Ну, як бачимо, настрій бойовий. Люди з'їжджаються. Вчора почув близько першої ночі, що починається, скажімо, складна ситуація, потрібно підтримати, не пустити війська. Відправив дівчину до себе додому і сюди зразу ж зі Львова приїхав сьогодні ранком сюди. Ну, я думаю, що недоцільно всім стояти тут кожен, кожну хвилину, потрібно е, зробити, скажімо так, загони, які би мали чергувати там по чотири години і мінятися. Відповідно, по п'ятдесят чоловік вахта, які чергують, бо всі люди не можуть, жінки, скажімо так, вже молоді дівчата, вони не будуть стояти кожну ніч тут, правильно? І потрібно нам, щоб були організовані загони, які могли би це все контролювати і давати, відповідно, правильну інформацію людям.
Всі налаштовані мирно для того, щоб заблокувати і не випустити підрозділ, ну, Міністерства внутрішніх справ на Київ, для того, щоб там, як кажуть, запобігти силовим акціям в Києві.
Все.